Всім привіт! Живемо вже третю добу в режимі повного, можна так сказати, блекауту. Не знаю, як де, у нас мережа з'являється місцями та подекуди, як ото кажуть. Зараз вийду наверх, ну, на вишку залізу, покажу, що у нас там на вулиці робиться. Діла йшли не то, щоб сильно погано, але не можна сказати, що і хорошо. У нас третій день блекауту. Як бачимо, там десь щось світиться. Тут людей генератор працює, торохтить. Там усе повністю вимкнене. Там десь теж воно одне щось світиться, теж генератор гуде. Ну і так, де-не-де проглядається там дев'ятиповерхівочка, декілька окон світиться. Ну і тут п'ятиповерхівка теж декілька окон. А так у нас ось така повністю темінь. Видно там щось, не знаю, щось десь видно працює. Ну а ми займаємось далі. Сьогодні у нас сімнадцяте одинадцяте. Уже майже пів дев'ятого вечора. Я тут вийшов в сарай трошки позаніматися. Збираю, ну, збираюся, скажімо, збирати збірочку на двадцять чотири вольти. Комірочки Єва, повністю такі самі, як в мене в цих акумуляторах. Це ті, які я показував, що були мої, були не мої. У таких чорних коробках, які ледве там вижили. Короче, дійшов час їх збирати. Приїхав корпус, вчора приходив кум тут текстоліт порізали. Ну, коротше, готуємось до гіршого, чим є зараз. Конкретно сьогодні у нас за добу було десь три годинки вночі. Не знаю, скільки там я по таймеру виставив. одинадцять вечора, щоб таймер вмикнувся, на, щоб бойлери нагрілись. Прокинувся я о шостій ранку. І воно там щось десь біля двох годин було. Ну і потім ще трошки попрацювало. Коротше, скажімо так, грубо кажучи, у нас було три години вночі і три години в день з тринадцятої нуль нуль по там шістнадцять, ну, шістнадцять копійками. Коротше, три-три з половиною годинки у нас в день було. Але мережа була ніяка, я там скидав коротеньке відео, що сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят вольт, тобто моя ця дейка не захотіла запускатися. В принципі, по налаштуваннях я б зараз би спробував переналаштувати, але ж мережі ж знову немає. Все, що я зміг за сьогодні витягнути з такої мережі, це всього-навсього сто ват. Так що мережі немає, скажімо так. По батарейці, в принципі, ми ще живемо сімдесят вісім відсотків. Ну і від сонечка залетіло два і один кіловата. Звісно, мало, але все-таки краще, ніж нічого. Справи настільки хренові, що я навіть спомнив про свого кисляка. Один там в мене стоїть трупак, який одну банка замкнута. Інший рік простояв, я його взагалі не трогав. Заміряв на ньому е, коротше, вольтаж, показав він мені десять з половиною вольт.
Поставив його на зарядочку, і він, в принципі, ожив. Не знаю, як він буде працювати. От дванадцять шістдесят вісім, в принципі, він ожив. Це я його хочу зарядити, але як хочу зарядити? Знову ж, мережі немає. Це вже на крайній-крайній випадок. У мене є там маленький такий безперебійничок. Якщо це вже все повністю потухне, погасне, то хоча б підключити до нього котел опалення. Так як обіцяють у нас там заморозки, ну таке мінус два, мінус чотири. Якщо до того часу не буде ні сонця, ні мережі, то доведеться все вимикати і залишати тільки, ну, не знаю, там п'ять годин, сім годин, скільки там буде. Буду якимись припадками, прихватками пробувати в хаті так топитися. Ну, не знаю, як воно буде. Так що, якось так. Знову ж таки ніч, але щось покажу. Дійшло до того, що я навіть е, свій вітрогенератор підключив до лужних акумуляторів. І бачимо, там навіть щось заходить, вітру як такого нема. Але нуль один, нуль два, нуль три до одного ампера я тут бачив. Так що виживаємо, в принципі, скажімо, як можемо. По цій збірці так сильно, ну, скажімо, детально розповідати не буду. Ось такі комірочки, я ж кажу, повністю те саме, що в мене. Лежить кабельок, БМС-очка. Сьогодні думав, в принципі, припаять контакти на БМС-ку і може там перемички накину або щось таке. Для мене тут схема, так сказати, збирання стандартна. Корпус від Валерія Пачури. Метал дебелячий. Ось з нього лежить кришечка. В принципі, все. Ну, все як має бути. Болтики на своїх місцях, все на своїх місцях. Прорізі на своїх місцях. Єдине, що хотілося б тут отвір більший під два ось таких автомати, щоб можна було, наприклад, там, ну, запаралелити їх. Тому що сто двадцять п'ять ампер якби наче й маловато. А якби було два таких автомати, то було б саме те, що треба. Так що, кому потрібен такий корпус, номерок телефону можу вам підігнати, або залишу в першому коментарі, там в описі під відео. БМС-очку взяли інверторну, хоча там стоїть така, як в мене раніше аксіомка була. Але, ну, звичайно, скажімо так, ПВМ-ка. Але ж всі знають, що починається все з малого, потім переростає в більше, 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 тому взяли, скажімо так, з запасом сто п'ятдесят ампер на зарядку, триста ампер на розрядку і одразу під шістнадцять ес. Тобто зразу підключимо вісім. Колись буде можливість, БМС-очка вже буде, просто переробимо на сорок вісім вольт. Ну а поки що збираємо. Наступний вечір. Вечори вже довгі, мережі знову нема. Сьогодні аж цілий кіловат вдалося вихватити з мережі.
Ну і що у нас тут по сонечку? І два і два кіловата зарядили від сонечка. Це вже добре. І споживання, що у нас тут три і дев'ять кіловати. Сидимо в режимі економії. Так, це раз. Ну і під БМС-очку прикрутив, щоб тут був зазор, щоб вона вентилювалася, щоб не перегрівала ось ці перві комірки, до яких вона буде притулена. Потрошку акумулятор обростає, так сказати, м'ясом. Закинув перемички. Зараз буду встановлювати ось ці проводочки. І так потрошку-потрошку і зберемо акумулятор. І буде працювати, забезпечувати людей енергією. Спочатку, напевно, від мережі, потім уже від сонечка. Накинули проводочки. І зараз зробимо першу протяжечку з силою п'ять ньютон. Виставляємо п'ять і перетягуємо всі болтики. Перетягнули на п'ять, тепер перетягуємо п'ять і п'ять. Перетягнули на п'ять і п'ять і залишаємо збірочку на добу. Якраз всі площадочки ужмуться, сядуть на свої місця. Ну і тоді вже заодно поміряємо, який же там у нас буде опір на комірках та на переходах, і який буде загальний. На сьогодні, в принципі, збирання завершено. Так, хотів показати вам, як заміряю е, опір, але пішов трошки іншим шляхом. Коротше, вже встановив БМС-ку, треба там все попіджимати, попідтискати. Встановив усі кабельки, в принципі, все запустилося, все працює. Це вже на другий день, ну, завтра там чи коли попідтягую, так як у нас вже, що у нас там, майже пів на дев'яту. Тут буквально на півтори годинки я вийшов в сарай, але вийшло так, що за півгодинки довелося собрати, а то займався іншими справами. Так що акумулятор потрошку у нас, скажімо так, рухається. Автоматик наступного разу зажмемо. Кабелі не показував, як робив, в принципі, показувати, ну, немає чого. Так як я робив собі, так само і тут обжимочка. Це був у нас двадцять п'ятий кабель в тридцять, е, тридцять п'ятий накінечник. Довелося ось так трішки варварським методом його повикусувати, але там небагато, не знаю, може відсотків по десять з кожного кабеля. І дуже-дуже щільненько його туди запужував. Коли вже мав тут двадцять п'ятий, то в принципі там місце навіть ще залишалось, а тут все щільненько. Тобто ось так виглядає. Ну, плюсовий так само зробимо, я думаю, все буде добре. Трішки пороздвигаємо. І все. Так само ж там і знизу.
Гребана русня. Знову у нас тривога. Так що якось так, процес потрошку йде. Продовжую збірочку. Ну і вирішив вам все-таки показати, який же опір у нас зараз на, вийшов на цій збірочці. Ну, перевіряємо опір самої шинки, яка з'єднує елементи. Бачимо сім, шість-сім міліом. Перевіримо ще яку-небудь. Тут показує нуль вісім міліом. Видно, може бути погано, але будете довіряти тому, що я вам буду казати. Намагався тут налаштувати як-небудь світло, але не виходить. То так засліплює, то так нічого не видно. Так, міряємо одне плече, тобто ось це, яке ближче до нас. Плюсик до плюсика, мінусик до мінусика. І що ми бачимо? тринадцять нуль два вольта, один двадцять шість міліома. Так, тепер міряємо інше плече. Виходить один двадцять п'ять міліома. Ну тут на один більше, але то, то таке, скажімо, на швидкість нам не впливає. І загальний опір у нас іде збірочки. Це вже на виходах плюс та мінус. Так, два шістдесят один. Не знаю, це багато чи мало, але ну такий. нуль два шістдесят один міліома на загальну збірочку із восьми елементів. Так що пишіть, багато це чи мало. Я, чесно кажучи, не знаю. Так що якось так. Ну а ми продовжуємо. Тепер що нам залишається? Встановити плюсовий оцей перехідний конектор. Зробити, поставити автоматик. Ось такий на сто двадцять п'ять амперок. Ну і в принципі пережати ще раз усе за допомогою динамометричного ключа. Так що не втрачаємо час і працюємо далі. Мережу у нас трішки попустило, але не дуже. Так, сто дев'яносто чотири вольти. Зараз будинок працює від інвертора. Ну там пів кіловата, двісті сорок ватт споживає будинок та скільки там сто вісімдесят ватт йде на зарядочку. Чому заряджаю? В принципі, акумулятори у мене заряджені ось такі дев'яносто вісім відсотків, на цьому дев'яносто три відсотки. Але всі ми знаємо, що завтра взагалі може нічого не бути, тому поки мережа є, сидимо на мережі. Мережі не буде, будемо сидіти на акумуляторах. Наступних там п'ять-шість днів передають похмурих з дощем. Так що поки енергія є, використовуємо її з розетки. Ну, а так, акумулятори, скажімо так, бережемо. На зарядку більше ніж п'ять ампер я ось тут встановити не можу. Ось п'ять ампер ставив, так, де у нас фокус? Ставив сім ампер, кожен раз там кожні дві-три хвилини воно вирубається, перевирубається, перезавантажується, мені не подобається. Тому ось так сто дев'яносто п'ять вольт, п'ять амперок у нас йде на зарядку. Ну що ж, збірочка повністю готова. Е, скажімо так, все обжав. Ну, не показую, як обтискав оці кабелі, що там. Ось сюди обжимочка. Заставляємо, обтискаємо, все, в принципі, нормально. Автоматик встановив, автоматик закріпив, кабельки всі ізоленточкою ось так підмотав. Тут все на стяжечках, все рівненько, все красивенько. Залишається, що єдине, налаштувати БМС-ку. І все, в принципі, вже воно все повністю готове. От, вмикаємо шістдесят п'ять відсотків. Зараз візьму лампочку, підключимо сюди на вихід лампочку, ну і подивимось на покази. Зайшов я в цю БМС-очку. Дивимось по комірках. Ну, три двадцять п'ять, три двадцять чотири. В принципі, більш-менш комірки рівненькі, але це його, скажімо так, перший старт. Він взагалі ще не заряджався, нічого. Тому тут, в принципі, показувати нема чого. Опір ось такий на всіх комірках. В принципі, теж більш-менш рівномірний, тільки на сьомій комірці нуль сімдесят Ома. Ну, я думаю, там десь може погано припаяно, або там, ну, коротше, не знаю. В принципі, в мене на цих збірочках теж розбіжність є і нормально все воно працює. І заодно зараз підключив лампочку і проведемо вже калібрування по струму. Таке, скажімо, попереднє, потім вже, коли воно підключиться до інвертора, потім можна буде прокалібрувати ще раз. Вмикаємо автоматик. Лампочка у нас загорілась. Бачимо навантаження два сімдесят вісім. Обнуляємо по нулях. Чіпляємось на плюсик. два і вісім. Коротше, не треба калібрувати, в принципі, все чистенько. два вісімдесят два, два вісімдесят сім. Я думаю, не треба його чіпати, хай воно працює. Вже потім на інших струмах, скажімо так, на більших там десять-двадцять ампер, воно вже тоді покаже, як воно буде. Так що зараз міняємо. Так, тут пароль стандартний стоїть. Міняємо, коротше, йому налаштування у БМС і все, в принципі, можна цю збірочку віддавати. Екранчик вже пізніше встановимо, бо немає з такої вирізаної штучки. Налаштував БМС-очку.
Так, що ми тут бачимо? Коротше, кому цікаво подивитись, можливо, я тут щось неправильно намутив, то напишете мені. Ну, але, в принципі, має все працювати. Так що все, тепер точно збірочку можна вважати завершеною. Спробую її, в принципі, підцепити до тої зарядки. Але сонце буде, не буде, це вже можливо покажу, можливо не покажу. Скажімо так, завтрашній день покаже. Або ж зарядку підцепив і буде, або ж не підцепив. Якщо не буде, то все. На цьому кінець відео. Якщо буде, то чекаємо підзарядочку ось з того пристрою. Все-таки вирішив поставити на зарядочку. Наступний день у нас там тринадцята, тринадцять нуль дев'ять. Так, тут показує у нас два і сім, два і шість ампера на зарядку. Тут показує два і дев'ять на нуль два, трішки відрізняється. Це виходить у нас приблизно скільки там, ну, плюс-мінус сімдесят ватт іде на зарядочку. Погодка у нас ось така, можна сказати, ніяка. Це з цих двох панелей, які на південь, і п'ять штучок на захід.
Радіаційної небезпеки.
Якась нова хрень. Мирний план Путлера настільки мирний, що <laughs> перший раз за три роки, чи майже чотири, оголосили радіаційну небезпеку Чернігівській області. Так, що ми маємо? Залітає у нас дев'яносто ватт, вісімдесят три дев'яносто, три і чотири ампери. В принципі, показує так само, як тут, так само і там. Тут дивимося, що у нас три і два, три і два, три і три проскакує. Ну і хай деякий час постоїть і позаряджається. Так як все-таки енергії трішки запасу цей акумулятор, ну, можливо, там комірочки трішки підрівняються. Так що, в принципі, все працює. Зарядка працює, ну а розрядку в мене нема чим дати. Інвертор мій поїхав працювати до інших людей. Так що на цьому, в принципі, я думаю, все. Все працює, все налаштовано. Так що, кому, можливо, потрібно допомогти із збірочкою такого або такого акумулятора, дзвоніть, пишіть, домовимось. Як це відбувається, домовляємось, які вам треба комірки. Оплачуєте, приїжджає до мене все, що мені потрібно, я вам збираю там, за якусь суму я вам його збираю, скажімо так, і відправляється все до вас. Ну і на цьому все. Всім пока-пока. Пишіть коментарі, ставте там вподобайки, не вподобайки, кому що і як. Ну і все, до зустрічі у нових відео.